Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу BMW X6, це в нас 9 рік, 4,4, бензин на повному приводі, на автоматі, в гарному чорному кольорі, повністю тонований, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Автомобіль повністю обслугований, всі рідини та фільтри поміняні, сів та поїхав, не вимагає жодних вкладень. Ось як він виглядає зовні, на гарній комплектації, чорний шкіряний салон в ідеальному стані, чорна стеля, електрорегулювання сидінь з пам'яттю положення, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, парктроніки вколо. Пробігу у нас всього 160 тисяч кілометрів, ні чеків, ні помилок не горить, двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.